У нас є два швейних виробництва. Ми шиємо м'які ноші. Це дуже цікава історія, бо м'які ноші ми шиємо з океанічних вітрил. Майже вся об'єднана Європа, вони збирають ці вітрила і передають їх нашій спільноті. Дівчата роблять розкрій, і ми з них шиємо, даємо, так би мовити, цим вітрилам друге життя, а ці вже вітрила, в свою чергу, дають можливість порятунку другого життя нашим хлопцям. Також ми шиємо тактичні сідушки, пончо, або їх ще називають дощовики. Ми шиємо підшоломники, нашоломники, друкуємо лодери, це заряджалки, для того, щоб хлопці могли швидко розрядити все. Компоненти для різної види типів зброї, для покращувати, такі защіпки є спеціальні. Вони спрощують, назвемо так, роботу нашим хлопцям на фронті. Окопні перископи теж ми друкуємо, теж в великих обсягах і передаємо хлопцям на фронт.